Наталію Леонченко, депутатку Житомирської міської ради, колишню членкиню партії О П З Ж двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року обрали головою наглядової ради лікарні номер один. Наглядова рада – це колегіальний орган, який забезпечує ефективне управління лікарні, розповіла Марія Місюрова, заступниця міського голови. За її словами, створення наглядової ради розпочали у дві тисячі двадцять четвертому році. Її склад формувався через оголошені відкриті конкурси. Представники Житомирської громади могли подати свої кандидатури для участі у конкурсному відборі. Голову обрали члени наглядової ради шляхом таємного голосування, каже Марія Місюрова.
Ні міська рада, ні управління охорони здоров'я, ні виконавчий комітет в голосуванні участі не приймає. Це таємне голосування шляхом простої більшості голосів серед членів обраної вже затвердженої сесії наглядової ради. Наглядова рада не приймає ніяких рішень. Це вона носить рекомендаційний характер. Рекомендувати провести аудит, розглядати посаду керівника закладу.
Після призначення Наталії Леонченко містяни почали писати коментарі на сторінці міської ради у мережі «Фейсбук», каже Марія Місюрова. За її словами, через образливі коментарі та нецензурні вислови міська рада обмежила список людей, які можуть залишити коментарі до допису.
Коментарі іноді мають дуже образливий і характер і мають на те, що було звернуто, нецензурну лексику. Ми розуміємо, що тут і діти читають, і підлітки.
Депутатка Наталія Леонченко, колишня членкиня політичної партії «Опозиційна платформа за життя», у телефонній розмові розповіла, що нічого протизаконного не вбачає в обранні її головою наглядової ради лікарні номер один.
Ну, по-перше, я не вважаю, що це критика. А критикують завжди з метою конструктивізму, а не поливали, не поливаючи брудом. Тому це не критика, це поливання брудом. Ну, а по-друге, я чітко розумію і свою власну позицію, і свій досвід, і свій шлях, який я пройшла протягом п'ятнадцяти років в органах місцевого самоврядування. Кожний день мого перебування на любій посаді, який я займала в міській раді, я працювала в інтересах міста. Те, що мені згадують політичне минуле і причетність до е, певної партії, яка сьогодні заборонена, то все, це все в минулому.
Олександр Швецов, Валерій Арушанян та Аліна Кундіч – місцеві жителі. Кажуть, що вони проти обрання Наталії Леонченко головою наглядової ради лікарні номер один.
Всі ці люди, які вони з різних політичних сил, вони всі заодно, просто-напросто. Вони, е, типа О П З Ж нема, але на самом деле вони об'єдналися і все одно працюють один на одного, допомагають один одному, просувають один одного. Ця комісія просто є тим самим фактом, що вони ту ж саму Леонченко зараз просувають десь, е, десь доверху. Партія регіонів, потім вона стала О П З Ж, вони вже просто стають на ноги, вони вже починають лізти потрохи, щоб впливати на наше життя.
І я рахую, що ми, як громада, маємо зробити все для того, щоб ми їх не бачили ні в яких прошарках нашого взагалі життя.
Моє ставлення таке абсолютно негативне, мало того, обурливе. Я думаю, що взагалі такі люди, люди з таким минулим, з таким бекграундом, з такими поглядами на майбутнє України не мають права бути в будь-яких органах влади.
На мою думку, дане призначення є непрозорим і дана кандидатура Наталії Леонченко є неоднозначною. Представники громадськості готують відповідне звернення на міську раду про те, щоб дане рішення скасували і взагалі повністю склад наглядової ради був переглянутий.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.